Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілуєм ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Малята, я сьогодні пропоную трішки поспостерігати. А за ким? Відгадайте-ка загадку. Як захоче їсти часом, то й канючить. М'яса, м'яса, миє шубку волохатик, ждіть гостей у вашу хату, за вушком почухайте, пісеньку послухайте. Хоч ледаркувати трішки, та страшний він є для мишки, пацюків порозганяє, тож назвіть його, хто знає. Малята, я сьогодні пропоную поспостерігати за своїм улюбленцем, за маленьким кошеням, звуть його Мікі. У Мікі є голова, тулуб, чотири лапи та довгий хвіст. На голові два вуха, два ока, носик, ротик та вуса. Що кошеня робить очима? Дивиться. Кошеня дуже добре бачить, навіть уночі. А для чого кошеняті вуха? Кошеня дуже добре чує, у нього добрий слух. Для чого йому такі довгі гарні вуса? Це чутливі волоски, за допомогою яких кошеня добре орієнтується у просторі, знаходить їжу навіть уночі. Тіло кошеня вкрите хутром, воно м'якеньке та гладеньке, воно зігріває кошеня, як шубка. У Мікі шубка рудого кольору зі смужечками. А ще, малята, у кожного котика свій унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людей. У котика є чотири лапки, на них є м'якенькі подушечки, тому котик ходить тихо, щоб його не чула мишка. Але в цих подушечках сховані гострі, гострі кіхті. Коли котик сердиться, то може їми подряпати. Також за їх допомогою котик може лазити по деревах. А ще у котика є хвостик, він у нього дуже, дуже рухливий і допомагає, коли котик стрибає з висоти і приземляється. А це, малята, подивіться, мій Мікі знайомиться з квіточкою, а це Мікі грається з равликом. А це він спостерігає за дощиком.
Ще Мікі полюбляє гратися іграшками, це його улюблена іграшка. Любить ховатися у пакетику. Полюбляє корм. Сухий, м'який, полюбляє лакати молочко, їсти ковбаску, м'ясо, рибку. Котики труться об людину, щоб перебити чужі запахи. А ще котики ловлять мишок і цим приносять людям користь. Якщо котик приніс вам свою здобич, то таким чином він показує, що піклується про вас. Мікі короткошерстний. Він щодня доглядає за хутром, вилизує його своїм язичком. Для спілкування котик використовує голос. Котики здатні муркотіти, гарчати, нявкати. Наші пухнасті друзі дуже люблять спати. Вони сплять по сімнадцять годин на добу. Малята, а у вас є якась тваринка вдома? Хто це? Якого розміру вона? Якого кольору у неї хутро? Що вона любить їсти? Як ви за нею доглядаєте? Чекаю ваших розповідей. Дякую за увагу. До побачення!